Не можна не тішитися, що вишиванки за останні роки перестали обмежуватися категоріями традиційне народне вбрання і цілком заслужено почали вважатися також модним сучасним одягом. Ми підготували добірку з найгарніших вишиванок Made in Ukraine від традиційних до більш сучасних.
Якщо казати про жіночу, то зараз в тренді вишиванки з широкими рукавами. Серед чоловічих в тренді, ну, ось, можна сказати, зелена вишиванка. По тканинам, ну, це, звичайно, льон, але є гарні комбіновані тканини, де до льна додається бавовна. Також завжди в тренді family луки, коли є однаковий візерунок як на жіночій вишиванці, так і на чоловічій. Також є схожі вишиванки для дітей.
Вишиті сорочки та сукні все частіше з'являються в колекціях українських брендів, а вітчизняні й закордонні зірки охоче обирають цей елемент гардеробу як для сімейних, так і світських заходів.
Зараз поширена ситуація, коли весілля святкують у вишиванках. Також вінчання може бути у вишиванках. І замість традиційного костюму часто обирають саме вишиванку. Ну, зазвичай це світлі кольори, найчастіше білі. І дуже гарна ідея обрати на весілля однакові вишиванки у стилі family look.
Вишиванка – це не лише символ української культури, а й модний атрибут. Від класичних білих сорочок до сучасних яскравих суконь. Кожен може знайти вишиванку, яка підкреслить його індивідуальність та стиль.
Ціна вишиванки залежить вперше за все від тканини, бо вишиванка на комбінованій тканині, там, де до бавовни додається поліестер, коштує десь біля тисячі гривень, як жіноча, так і чоловіча. Якщо вишиванка повністю суцільно з бавовни, вона коштує десь біля двох тисяч гривень. А льняна вишиванка, середня ціна десь біля трьох тисяч. Ну, тобто, тобто це тканина. А також ціна залежить від кількості та якості вишивки та від виробника, бо є виробники з дуже такими дизайнерськими моделями, і там вона може трошки коштувати більше.
Звісно, найкраща вишиванка – та, яка дісталася вам у спадок. Однак, якщо вам так не пощастило, є нагода придбати цей скарб нині, щоб зберегти його вже для своїх онуків.